Вітаю, 16:45 в Україні. Я Соломія Вітвіцька в ефірі ТСН. Із хвилини на хвилину українці можуть отримати нового генерального прокурора. Всі перешкоди на цьому шляху вже немає. Президент вже запропонував на цю посаду кандидатуру Юрія Луценка. Зранку депутати ухвалили поправку до закону, якою підлаштували посаду очільника ГПУ під Юрія Луценка. Завдяки оновленому закону генпрокурору вища юридична освіта не потрібна. Репортаж Ольги Кошеленко.
Законом про Юру і Генеральну прокуратуру прозвали багатостраждальні зміни до законодавства, завдяки яким у крісло генерального прокурора зможе сісти інженер електронної техніки за освітою і професійний політик Юрій Луценко. До закону підступалися вже двічі, голосів не вистачало. А сьогодні із запасом підтримки блискавично вносять до порядку денного, розглядають і ухвалюють.
258 – за. Рішення прийнято.
Це суспільство бачить реальну коаліцію. Це БПП, Народний фронт і регіонали.
З 258 голосів «за» 20 докинула група «Відродження», 14 – «Воля народу», 3 – «Опоблок» і ще з десяток – позафракційні. Без них закон не пройшов би. Підтримку Луценка пояснюють сподіваннями, які на нього покладають.
Ми всі розуміємо, що він прописаний більше для того, щоб дати можливість Луценку стати генеральним прокурором. І ми розуміємо, що Луценко, напевно, в сьогоднішній ситуації зможе, маючи характер, довести до завершення справу, в першу чергу, по Януковичу.
Противники змін наголошують, президент навіть не шукав кандидата у генпрокурори в професійному середовищі і навіть із ним не порадився, а вирішив одразу міняти правила під свого давнього партнера.
То, що зараз відбувається, це означає кризу довіри. Президент не довіряє нікому. Президенту потрібен свій прокурор, свій генеральний прокурор в доску.
Цей закон, він дорівнює законам 16 січня. Фактично ті люди, які голосували за 16 січня, вони проголосують сьогодні за цей закон. Чому? Необхідно заморозити ті кримінальні справи, які на сьогоднішній день вже 2 роки не розглядаються, ми не маємо результатів.
Підтримав Луценка Народний фронт екс-прем'єра Яценюка. І так, що лідеру фракції Максиму Бурбаку довелося вступити не лише у полеміку з опонентами закону, але й в небезпечну близькість з Олегом Ляшком, який тримає блокаду трибуни.
Зараз нам розказують, що тут голосують як за закони 16 січня, а новий генпрокурор, який готовий змінити систему, який не буде слугувати і частиною системи, повинен це зробити. Ви хочете зацементувати. Я вважаю, що нова кров у Генпрокуратурі це зробить.
Сам кандидат увесь час обговорення відмовчувався. За нього вступалися товариші по фракції.
Нам потрібно змінити корупційну і прогнилу прокурорську систему, яка створила державу в державі уже давно і опирається? Ми сьогодні говоримо про що? Про те, що її може зламати лише той, хто має політичну волю, чи ми будемо призначати туди лише юриста-крючкотвора?
Спікер одразу підписав ухвалений закон і передав президенту. Той теж відреагував миттєво. І вже на вечірньому засіданні парламенту мають розглядати президентське подання на Юрія Луценка. Ольга Кошеленко, Ілля Шинкаренко, ТСН 1+1.
Верховна Рада щойно поновила свою роботу після перерви. І останні новини звідти можемо дізнатися у Марії Васильєвої. Вона на прямому зв'язку зі студією. Маша, чи є шанси, що Україна отримає вже сьогодні нового генерального прокурора?
Соломія, справді, судячи з того, як блискавично стали розвиватись події, шанси є дуже і дуже високі. Після того, як закон о 12-й було ухвалено, який дає можливість Юрію Луценкові стати генпрокурором, його одразу ж підписав спікер Андрій Парубій. Після того за 2 години його вже підписав президент. А ще за годину з'явився спецвипуск офіційного друкованого органу парламенту «Голос України», де надрукували цей закон. Ось цей примірник, його немає у вільному продажу, але 400 примірників, які надрукували, роздали одразу ж депутатам у залі Верховної Ради. Ось ми бачимо, тут так і написано, закон навіть на головній сторінці, закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо діяльності Генеральної прокуратури України. Власне, це для того було зроблено, щоб зняти будь-які навіть сумніви у тому, чи законно було розглянуте питання про призначення генпрокурором Юрія Луценка. І ці питання таки зняти вдалося. Ну, а як далі розвиваються події, насправді зараз очікують у Верховній Раді президента України Петра Порошенка, який уже подав подання про призначення генпрокурором Юрія Луценка і, як кажуть, особисто прийде його сюди представляти. Депутати від блоку Петра Порошенка заблокували трибуну для того, щоб не дати їй можливість заблокувати Олегу Ляшку і Радикальній партії, які блокують трибуну вже протягом кількох днів з інших своїх питань. І для цього, щоб все відбулося чинно і без перешкод, депутати від БПП зараз скупчилися біля трибуни. Насправді ще президента немає, але очікують його з хвилини на хвилину, і немає жодних підстав сумніватися у тому, що це голосування провалиться, тому що насправді голосування за оцей закон, який вже прозвали, як було сказано в сюжеті, законом про Юру і прокуратуру, було ухвалено, і для цього було максимально зібрано ту необхідну більшість голосів, навіть із запасом. І мобілізовано усіх буквально депутатів, які взагалі місяцями не ходили на засідання. Отже, є 100%, я б сказала, шанси на те, що це питання сьогодні буде розв'язане. Соломія?
Дякую, Марія, за подробиці. Марія Васильєва працює у парламенті, і вона там разом із народними депутатами чекає на те, що президент Порошенко прийде і вже офіційно подасть кандидатуру Юрія Луценка на посаду генпрокурора. В окупованому Криму ФСБівці заарештували заступника голови Меджлісу Ільмі Умерова. Як повідомляють місцеві ЗМІ, Умерова вивезли з його будинку в Бахчисараї і наразі доправляють у Сімферополь в управління ФСБ. Подробиць затримання наразі немає, але відомо про інші арешти після обшуків у будинках кримських татар. Озброєні силовики вдарилися в домівки рано вранці. Вже о 7-й так звана прокурорка Криму Наталія Поклонська заявила, що заарештовані в Бахчисараї – це організатор та учасники терористичного осередку організації «Хізб ут-Тахрір», визнаної в Росії екстремістською. Раніше за обвинуваченнями в участі в ісламській організації в Криму заарештували 6 чоловіків. Заборона Меджлісу – привід розширити санкції проти Росії, впевнені у Європарламенті. Депутати країн ЄС майже одностайно ухвалили резолюцію щодо анексованого Криму. У документі рішуче засудили рішення про заборону Меджлісу, його називають політично вмотивованим і наголошують, це ознака цілеспрямованого переслідування кримських татар. Європарламент закликає Москву скасувати заборону Меджлісу і почати перемови з Києвом та міжнародними партнерами про повернення Криму. Європейські депутати підтримали раніше запропонований Україною формат перемов «Женева плюс» за участю ЄС та США. У своїй резолюції Європарламент також нагадав Москві, лише деокупація півострова дозволить зняти санкції з Росії. Боротьба з корупцією – головне питання, яке сьогодні обговорюють у Лондоні. Там розпочинається антикорупційний саміт, на якому представлені делегації з майже 50 країн. Світові політики обіцяють радикальні зміни у себе в країнах, аби побороти корупцію. На зв'язку з Лондоном кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов. Вітаю, Григорію. То які будуть реальні результати сьогоднішнього форуму? Тобі слово.
Добрий день, Соломія. Справді, заяви сьогодні в Лондоні звучать надзвичайно рішуче. Кемерон планує заявити, що компанії, які мають власність у Великій Британії, будуть змушені розкрити справжніх господарів у спеціальному реєстрі бенефіціарів, який починає формуватися з наступного місяця. А тільки офшорні компанії володіють в Англії та Уельсі власністю на 122 мільярди фунтів стерлінгів. Вже відомо, що подібні реєстри сформують Франція, Нідерланди. На досить радикальні кроки готові Австралія, Нова Зеландія, Йорданія, Індонезія, Ірландія. Із наших сусідів Грузія. Україна на саміті також представлена, але подібних заяв поки що не лунало, можливо, поки що. Прем'єр-міністр Великобританії хоче закликати світ подвоїти зусилля у боротьбі з корупцією. Відкриваючи саміт, політики порівнювали корупцію із раком і казали, що шоковані тим, наскільки корупція поширилася світом.
Believe that corruption is the cancer at the heart of so many problems we need to tackle in our world.
Я вважаю, що це має значення, тому що, на мою думку, корупція – це рак, рак у самому серці дуже багатьох світових проблем, які нам доведеться вирішувати.
I think we are making some real progress at this summit. There's a very clear declaration you can read where
I have found as Secretary of State, I'll just be very blunt with you, I've been shocked by the degree to which I find corruption pandemic in the world today.
Як держсекретар я дізнався, я буду різким з вами, я просто шокований рівнем корупції, це світова пандемія.
Thank you for the courage.
До масштабів світової корупції певним чином причетна і сама Велика Британія.
can't be said often enough that Buhari from Nigeria is by Sarah Chayes, great
7 із 14 заморських володінь Великої Британії, 3 коронних території – це офшори. Нагадати про це на Трафальгарській площі зібралися активісти та громадські діячі. Вони перетворили візитну картку Лондона, цю площу, на тропічний рай для податків. Морський пісок, шезлонги, гроші замість віял, бари з екзотичними напоями. Саме із таким активісти асоціюють неплатників податків. У такий спосіб вирішили сказати ні податковим гаваням. Офшорні території, на їхню думку, чорні діри, через які ховають свої часом багатомільярдні статки корупціонери зі всього світу. Пряма мова.
We just think that this is the point where ending tax havens has to be done.
Ми вважаємо, що досягли тієї межі, коли податковим гаваням має настати кінець.
They serve no useful economic purpose.
Вони не мають жодної користі для економіки. Все, що вони роблять, це нацьковують великі установи та групи бухгалтерів і юристів на найбідніші країни, які просто не мають коштів, щоб боротися із цим.
All they do is allow large institutions and teams of tax accountants and lawyers to actually really pit themselves against the poorest countries who just don't have the resource to fight.
from Afghanistan, someone who's doing an enormous amount to London, and please let us know your thoughts on this and
Критики кажуть, оголошених намірів на сайті, що роблять країни, недостатньо, щоб побороти корупцію у світових масштабах, але британський прем'єр сподівається, що сьогодні вдасться підписати дуже чітке комюніке, спільну декларацію, що країни світу стають на шлях рішучої боротьби з корупцією.
of how we prosecute, how we convict, how we get results, and how we do it.
Студія.
Дякую, Григорію, за подробиці. Григорій Жигалов зараз працює у Лондоні. Там розпочався антикорупційний саміт і лідери світу планують боротися з корупцією, розробляти для цього плани. Відлуння Панамагейту: Бразилія відправила у відставку свого президента, поки що тимчасово, на час розслідування. Те, чого не зміг домогтися парламент, затвердив Сенат. Ділму Русеф звинувачують в корупції разом із багатьма її однопартійцями. Яна Слісарчук стежила за тим, як проходило голосування.
Це історичне засідання бразильського сенату, марафон на витривалість не лише для його членів. Чи не кожен телевізор у країні ввімкнений на трансляцію.
Її повинні відсторонити, хай країна знову почне розвиватися, бо все завмерло зараз, грошей нема.
Такої економічної скрути в країні не було вже кілька десятків років. Винне в цьому зниження цін на головні продукти експорту – нафту, залізну руду та сою. До цього президент Ділма Русеф не причетна, але причетна до корупційного скандалу.
Firmo o
Як на мене, є усі дані, аби говорити не про звинувачення, але про початок розслідування. За наступні кілька місяців ми спокійно з'ясуємо, чи причетна вона до злочинів, чи ні.
Корупційний скандал почався з поліцейської операції «Автомийка». Викрили десятки бізнесменів та політиків, причетних до хабарів та відмивання грошей. Серед них колишній президент, член тієї ж робітничої партії, що й Ділма Русеф, та інші її однопартійці. Серед офшорів, якими оперувала панамська фірма «Мосак Фонсека», 107 бразильських. Особисті звинувачення проти Ділми Русеф – незаконне фінансування президентської кампанії.
Багато разів мене намагалися відсторонити від справ, але я ніколи не думала про відставку.
У країні масові протести. На вулиці виходять і противники імпічменту, і його прибічники. Поліція ледве запобігає кривавим бійкам. Багатогодинний марафон у Сенаті добігає кінця. Процедуру імпічменту таки розпочали.
Голосування завершилося. Оголошую результат. За 55 голосів. Проти – 22.
На півроку Ділма Русеф відсторонена від влади. За цей час парламентська комісія має довести чи спростувати звинувачення проти неї. Під спорудою Сенату феєрверки і сльози.
Я за цей час мало не вмер, але зміг вибороти майбутнє для себе, для своїх дітей.
Бразилія не Венесуела і ніколи не буде. Вона належить бразильцям. Сьогодні, 12 травня, ми це довели.
Яна Слісарчук, ТСН, 1+1.
Російська ФСБ причетна до підготовки контрабанди 17 картин європейських митців. Роботи Рубенса, Тінторетто, Каротто та інших живописців епохи Відродження, які викрали з італійського музею Кастель-Векко наприкінці минулого року, українські прикордонники виявили на Одещині, на острові Турунчук. Картини планували доправити до невизнаної республіки Придністров'я. Серед виконавців операції були громадяни Росії, Молдови та одна українка. Їхні дії, за словами речника Держприкордонслужби, напряму контролювали російські спецслужби. Сьогодні українським прикордонникам за знахідку дякував посол Італії в Україні. Її загальна вартість – 16 мільйонів євро. Найдорожча зі знайдених картин – «Мадонна з куріпками» Антоніо Пізано коштує 4 мільйони.
Вбачається, що такий задум полягав у тому, щоб дискредитувати правоохоронні органи України і показати, що ми не здатні були вирішити це завдання, а воно нібито було під силу тільки спецслужбам Російської Федерації.
Це блискуча операція. Наразі з картинами працюють українські фахівці, і ми будемо співпрацювати.
Залякування, хуліганство чи необережність. Родина, чию садибу в елітному передмісті Києва нібито обстріляли з гвинтокрила, проводить власне розслідування події. 2 дні тому ТСН розповідала, що в Козині, це елітне передмістя столиці, господарі маєтку кілька днів не можуть з'ясувати, чий вертоліт скинув на їхнє обійстя снаряд і полетів геть. На наш сюжет відреагував радник президента Юрій Бірюков. На своїй сторінці у Фейсбуці він написав: «Вертоліт армійський, на борту були спецпризначенці, у двір могла впасти бракована сигнальна ракета». В СБУ підтвердили, на сусідній із Козином військовій базі того дня справді відбувалися навчання тактичних груп із десантування з гелікоптера Мі-8. Проте за межі бази вертоліт не вилітав і жодної ракети на борту не було.
Навчання відбувалося виключно на базі полігону. Можливо, вони його бачили на обрії. Не було жодної сигнальної ракети. Може, у людей якась багата уява, може, хтось їм підпалив, а вони зв'язали це з гвинтокрилом.
Може бути тут і хуліганський мотив, може бути і необережність. Є версія із охоронцями президентського маєтку. Значить, є версія з Мінагропромполітики. Обидві версії потрібно ретельно перевіряти. Є ще й інша версія, що до цього причетні військові гелікоптери з військової частини.
Нове життя в австралійського подружжя, що втратило трьох дітей під час катастрофи Боїнга на сході України, народилася донечка. Фото малечі публікували щасливі батьки. Дівчинку назвали Вайолет Мей. Чоловік і дружина зізнаються, їм досі боляче, але народження їхньої донечки показує, що любов сильніша за ненависть. Двоє синів і дочка цієї пари разом із дідусем летіли з Амстердама до Куала-Лумпура, коли малазійський Боїнг збили над Донецькою областю. Всі 298 пасажирів та членів екіпажу загинули. Рада з безпеки Нідерландів дійшла висновку, що літак збили із зенітної установки «Бук» російського виробництва. Експерти групи «Белінгкет» кажуть, його сепаратистам надали російські війська. Називають прізвища командирів, що керували цією операцією, і покладають відповідальність за збиття Боїнга на російське Міноборони і Путіна особисто. Освідчення та заповідне так у прямому ефірі. Відома волонтерка Яна Зінкевич з коханим Максимом Корабльовим стали гостями ранкової студії «Сніданку з 1+1». Максим відважився публічно запропонувати Яні стати його дружиною. Тепер головна госпітальєрка щаслива, вагітна та наречена. Познайомилися пара більше року тому, коли пішли волонтерами на фронт. Максим був поруч, коли Яна потрапила в автокатастрофу і лікувалася в Ізраїлі. А Тетяна Боковня бачила романтичний момент і знає подробиці майбутнього весілля.
Він помітно хвилюється. За кілька хвилин коханий відомої волонтерки Яни Зінкевич збирається їй освідчитися просто у прямому ефірі «Сніданку з 1+1». Максим Корабльов чекає біля студії у коридорі. Емоції настільки зашкалюють, що у нього на очах виступають сльози.
Неимоверно страшно просто.
Ми тримаємо кулачки, давайте руку. Все буде добре. У цей час сама Яна Зінкевич у гримерці готується до інтерв'ю у прямому ефірі. Їй роблять зачіску та підправляють макіяж. Про те, що коханий робитиме їй пропозицію, дівчина навіть не здогадується. ТСН волонтерка зізнається, місяць тому, попри невтішні прогнози лікарів, вона дізналася, що вагітна.
Богдана. Це Богом дана дитина, тому мусить бути Богданою.
Ну а далі в ефірі «Сніданку» продовження вражаючої історії волонтерки Яни Зінкевич. Вона пішла на фронт у 18, з того часу дівчина та її колега врятували сотні життів.
Максим вже з квітами спостерігає за ефіром. І ось його вихід.
Яночка, ты знаешь, что я тебя очень сильно люблю. Я уверен, что ты тоже меня очень сильно любишь. И я очень нервничаю. <laughs> Я хочу создать с тобой семью. Я буду очень рад и счастлив, если ты согласишься стать моей женой.
Ваші оплески, так, всі, хто тут за лаштунками, аплодують.
Вже після освідчення Яна та Максим зізнаються, познайомилися рік тому і закохалися чи не з першого погляду.
Ми були тоді ще разом в правому секторі. Потім уже як Максим перейшов до нас в структуру госпітальєри, у нас дивні стосунки, скажімо так. Ми виїхали в магазин на півгодини і поїхали у Львів і так далі.
20-річна волонтерка, що врятувала сотні бійців, вціліла у найгарячіших точках на передовій. Та у грудні минулого року ледь не загинула в автокатастрофі. Її машина злетіла зі слизької траси та кілька разів перекинулася. Далі була реанімація у Дніпропетровській лікарні, переїзд до Ізраїлю, семигодинна операція та довга реабілітація. Попереду ще один відновлювальний етап у Ізраїлі.
А можна ще залишитися в студії? Ми пофотографуємо для соцмереж.
Історія з Яною дуже зачепила команду «Сніданку». Ми стежили, звичайно, завдяки ТСН за нею. Нам дуже хочеться подарувати цей день Яні і всій Україні, тому що це дуже важливі історії боротьби, перемоги, людина, яка віддає і їй приходить щастя.
З датою весілля закохані ще не визначилися. Знають лише місце, де буде церемонія.
Ну, у нас в Дніпропетровську.
А ось ведуча ТСН Марічка Падалко про весілля знає більше. І розповідає про ще один сюрприз, який молодятам підготувала команда «Сніданку».
Тетяна Боковня, Вадим Верба, ТСН 1+1.
Україна в очікуванні. Уже за кілька годин у Стокгольмі відбудеться другий півфінал Євробачення. На сцену цього вечора вийде і наша Джамала. Букмекери вважають її однією з фавориток цьогорічного конкурсу, а експерти називають її виступ та шоу одним із найвидовищніших. За репетицію української надії спостерігав наш Дмитро Фурдак. Він з нами на прямому зв'язку. Тож, Дмитро, який настрій панує у Стокгольмі та як пройшла репетиція Джамали? Розповідай.
Вітаю, Соломію, тебе та всю Україну просто із самого серця Євробачення 2016 року, із самої Глоб-арени у Стокгольмі. Саме зараз відбувається репетиція разом із глядачами, генеральний прогін другого півфіналу. Ну, Джамала має вийти наступною на цю сцену, але вчора вже була репетиція Джамали з костюмами, з усім світлом. Я сподіваюся, ви зараз можете побачити уривки з цієї репетиції. Там були присутні журналісти, вони почали викладати, звичайно, в мережу інтернет свої аматорські кадри з цієї репетиції. Звичайно, це не та професійна картинка, яку побачать глядачі сьогодні в Європі, яка, як сподіваємося, зачарує європейських глядачів. Скажу, що, як відомо, як я вже сказав, зараз ще Джамала не вийшла на сцену, ми не знаємо, як загальна аудиторія сприйме її виступ, а от вчора журналісти сприйняли виступ Джамали величезними і бурхливими оплесками. Ну, а щодо атмосфери у Стокгольмі, зараз, як вже сказав, триває справжній концерт. Люди купували квитки, щоб прийти сюди. В Стокгольмі прекрасна погода, люди приходять цілими родинами сюди, звичайно, багато людей приїхали з інших країн. Одразу скажу, що підвищені заходи безпеки у зв'язку з подіями цього року і минулого року у Європі. Перевіряють усі речі, утім, це людям не заважає отримувати величезне задоволення від шоу, яке вони побачать. І от давайте я кілька людей опитав, кого вони підтримують. От хочу просто послухати різницю між тим, як відповідають на це запитання, кого ви підтримуєте глядачі із країн Старої Європи, із Польщі, наприклад, та з Росії.
Я підтримую Болгарію та Австралію.
Чому?
Мені подобаються їхні пісні.
Do you speak Russia?
No.
No, okay.
Звичайно, ми вболіваємо за Польщу, але нам подобається українська пісня, і букмекери прогнозують їй перше місце, тому ми схрестили за неї пальці.
А ви знаєте, як звуть українську співачку?
The name of the Ukrainian singer, you remember?
Джамала, звісно.
Що ж, про те, що Джамала вийде у фінал, майже немає жодних сумнівів, всі букмекери ставлять саме на це. Ну, а наостанок ще хочу сказати, що сьогодні, коли ми проходили паспортний контроль в аеропорту, то навіть шведський прикордонник побажав, щоб саме Україна перемогла у цьогорічному конкурсі Євробачення. Тож будемо дивитися. Соломія.
Дякую, Дмитре. У нас із Швецією навіть кольори прапорів однакові, можливо, через це за нас і вболіватимуть. Отже, вболіваємо за Джамалу. Дмитро Фурдак буде це робити у Стокгольмі, а ми можемо це робити перед екранами комп'ютерів та телевізорів. І я прощаюся до завтра. Зустрінемося за добу, підтримуємо один одного. Це зараз дуже важливо.